шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року рашистська терористична недодержава завдала чергового ракетного удару по критичній інфраструктурі України. На початку доби російські нацисти здійснили пуски крилатих ракет повітряного та морського базування, керованих авіаційних та протикорабельних ракет. Загалом для удару рашистами було використано тридцять шість ракет, дванадцять крилатих ракет повітряного базування Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, вісім крилатих ракет морського базування «Калібр», дванадцять крилатих протикорабельних ракет повітряного базування Х двадцять два, три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять тридцять один, одна протикорабельна ракета «Онікс». Для пусків кацапи залучили літаки стратегічної авіації Ту двадцять два М три і Ту дев'яносто п'ять М С з району Курська та акваторії Каспійського моря відповідно. Літаки тактичної авіації Су тридцять п'ять з району тимчасово окупованого Мелітополя та носії крилатих ракет в акваторії Чорного моря.
Силами та засобами Збройних сил України знищено чотирнадцять крилатих ракет та дві керовані авіаційні ракети рашистських загарбників. Уламки однієї з ракет знайшли у Республіці Молдова біля кордону з Україною.